Середа, тринадцяте березня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Володимиром Максимінчуком. Чоловік народився та проживав у селі Богданівці, навчався у Копистинському ен ве ка, згодом вступив до Хмельницького ве пе у номер чотири. Кілька місяців тому його мобілізували, ніс службу у складі сорок шостої окремої аеромобільної бригади. Загинув п'ятого березня у Пологівському районі на Запоріжжі. Чоловік був заручений зі своєю коханою, але одружитися не встиг. Володимиру Максимінчуку навіки тридцять п'ять. Поховали героя на кладовищі села Копистин.
Завжди був світлою людиною. Ніколи взагалі я не чула від нього поганого, завжди шукав позитив. Сподівався, що буде перемога в нас. Він хотів женитися, вже планував весілля. Але, увы.
Я з маленька його знала, він з моїми дітьми, внуками грався. Дуже добра дитина. Він приїжджав до бабушки, все допомагав. Він, він золота дитина. Не було такого, щоб ти сказала: Володя, щось мені треба. Зараз, тьотю. Ніколи не відкаже. І ніколи він сумний не був. Він все, все сміявся.
Дуже славна дитина. Завжди поможе, послухає. Дуже хороший хлопчик був. З самого дитинства і дотепер. Велика втрата.
Пам'ять про нього залишиться в всіх наших серцях. Така мила, добра дитина, спокійний такий. Я навіть не уявляю без усмішки. Це така настільки, настільки порядна дитина, робоча, такі це завжди сім'я дуже трудолюбива. Хай з Богом спочиває.
Додатково двісті двадцять мільйонів гривень спрямували з бюджету Хмельницької громади на підтримку сил оборони. Таке рішення депутати ухвалили сьогодні на позачерговій тридцять восьмій сесії міської ради. Зокрема, шість мільйонів гривень виділили на житло для родин військовослужбовців. Також передбачили кошти на реалізацію єдиної в Україні програми грантової підтримки інноваційних проєктів для підвищення обороноздатності.
Ми додали двісті двадцять мільйонів на сили оборони. В цих двохсот двадцяти мільйонах гривень маємо пряме фінансування військових частин. Крім того, шістдесят один мільйон гривень в цій сумі – це кошти, які ми виділяємо на виконком для придбання дронів, квадрокоптерів і антидронового захисту. Зазначу, що в цьому році на придбання у нас вже передбачено майже сто двадцять сім мільйонів гривень і вже порядка шістдесяти мільйонів використано, придбано і вже передано у нас тисячу сто шістдесят еф пі ві-дронів і сто дев'ятнадцять квадрокоптерів. В цій сумі шість мільйонів гривень на інноваційну програму грантової підтримки в сфері оборони. Програма теж у нас підтримана одностайно. Програма унікальна, програма, е, як ми вважаємо, стимулюватиме нові розробки в сфері оборони. Перший пункт – це програмове забезпечення, або нове, або вже вдосконалене діюче для військових частин. Інший розділ грантового фінансування – це, е, електромеханічні, радіоелектроніка, реби, коптери і подібні речі, наземні дрони, дрони для розмінування, е, ну а також спеціальне обладнання, теж розробки і впровадження, і виробництво. І третій – це безпосередньо засоби індивідуального захисту самого військовослужбовця.
За Харків, за Україну, слава Зе Ес У. Ці та інші написи залишили медики Хмельницького міського центру Пе Ем Ес Де номер один на дронах для військових. Кошти на їх закупівлю сто шістдесят тисяч гривень нещодавно передали у благодійний фонд «Волонтери Поділля». Вже цієї п'ятниці еф пі ві-дрони відправлять на передову. З початку повномасштабної війни працівники центру задонатили волонтерам Поділля понад мільйон гривень. Ірина Аріон детальніше.
Сотні еф пі ві-дронів, виготовлених хмельницькими інженерами, знищують ворогів на фронті. Бойові пташки постійно вдосконалюються і коригуються під запити військових. Збір на тисячу дронів «Камікадзе» благодійний фонд «Волонтери Поділля» оголосив торік до Дня героїв. Першу сотню презентували у липні дві тисячі двадцять третього. Зараз чекають іще двісті штук з придбаної тисячі.
Вартість одного дрона приблизно без акумулятора – це вісім з половиною тисяч гривень. Вартість одного ста п'ятдесяти п'яти міліметрового снаряду, ну зараз вже там від трьох до чотирьох, п'яти тисяч євро. І саме от завдяки вашій допомозі, саме завдяки тому, що вся Україна зараз скидається на дрони еф пі ві, наші хлопці зараз тримають фронт. Ми теж вже почали робити дрони камікадзе з тепловізійною камерою. Тобто наші дрони, певна частина вже може літати вночі.
Кожен еф пі ві-дрон комплектується спеціальними батареями власного виробництва. Днями військові вдало знищили ворога такою бойовою пташкою з відстані двадцять три кілометри.
Ми цінуємо кожну гривню, що ви нам донатите. Наші інженера на волонтерських засадах Їх власноруч збирають. Еф пі ві-дрон – це не просто дрон камікадзе, як він був раніше. Зараз він може підлітати, скидати боєприпас, повертатися назад. І в нас є військовослужбовці героїчні, які одним еф пі ві-дроном відлітали більше шістдесяти разів.
шістдесят п'ять мені писав В'ячеслав Зарічнюк.
Вже шістдесят п'ять.
Нещодавно працівники центру передали черговий донат волонтерам Поділля – сто шістдесят тисяч гривень. Нині на двадцяти еф пі ві-дронах вони залишають свої послання воїнам і ворогам.
І смерть ворогам, і слава Україні, і хай буде наша Україна, і щоб усі кацапи здохли. Тільки перемога. Тільки перемога. Ми живемо в Україні, і ми українці, і іншого шляху в нас немає.
Написали «Горіть в пеклі, кляті рашисти», безкінечний русоріз і земля бетоном. Побажання їм, оркам і орчихам.
З початку повномасштабної війни працівники Хмельницького міського центру Пе Ем Ес Де номер один задонатили з власної зарплати на підтримку захисників понад три мільйони двісті тисяч гривень.
На волонтерів Поділля за цей час ми задонатили близько мільйона коштів, вже трош-, трошечки більше мільйона. І крім того, ще в мене в кабінеті є благодійна скринька волонтерів Поділля, яка назбирала вже більше ста тисяч за цей час. І щодня я роблю допис, в якому пишу, що збір на еф пі ві-дрони продовжується, тому що це дійсно рятує життя. Я написала за Україну і слава зе ес у.
Безпілотники з побажаннями медиків цієї п'ятниці волонтери відправлять на фронт і продовжать разом збирати кошти на наступну тисячу еф пі ві-дронів. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Сьогодні у Хмельницькому стартував прийом заявок на участь у громадських ініціативах. На конкурс можна подаватися за трьома напрямками – підтримка військових та їхніх сімей, підтримка В П О та евакуйованих осіб, посилення обороноздатності. На фінансування кращих ідей із бюджету громади виділили два мільйони гривень. За умовами програми подавати проєкти можуть лише громадські організації. При цьому їхня частка у фінансуванні має становити п'ятнадцять відсотків від загальної вартості.
У дві тисячі двадцять четвертому році громадським ініціативам бути. Громадські ініціативи ми вже кілька років впроваджуємо в місті Хмельницькому і зараз вже в громаді. Насправді це чудовий механізм для того, аби громада, безпосередньо жителі громади, які працюють в форматі громадських організацій, долучалися до змін у місті. Кожен проект може отримати до двохсот тисяч гривень, співфінансування п'ятнадцять відсотків. Цього року ми знову змінюємо дещо напрямки. У нас цього року, у двадцять четвертому році, буде три основні напрямки. Перше – це допомога військовослужбовцям і захисникам України та їхнім родинам. Другий – це допомога внутрішньопереміщеним особам та евакуйованим особам. Ну і третє – це територіальна оборона. Тобто в нас в двадцять четвертому році абсолютно всі проекти будуть стосуватися Напрямку, умовно кажучи, перемоги. Ми усі проекти очікуємо, що будуть пов'язані з тим, як пришвидшити перемогу.
Від сьогодні і до дванадцятого квітня буде ускладнено рух транспорту вулицею Чорновола. Поблизу зупинки громадського транспорту «Військовий шпиталь» комунальники влаштовуватимуть підвищений пішохідний перехід. Водіїв просять зважати на це і заздалегідь планувати свої маршрути. Громадський транспорт курсуватиме, як і зазвичай, але можливі відхилення від графіків. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!